Добрий день, шановні колеги. В першу чергу хочу подякувати Музею театрального, музичного та кіномистецтва України за те, що він проводить цю конференцію, і особисто пані Ірині Мелешкіній. Дякую за запрошення, дякую за можливість долучитися онлайн і дякую, що взагалі такий захід відбувається попри дуже складний час, попри війну і неймовірно складні умови, в яких сьогодні працюють українські науковці. Мене звати Вікторія Ловак, і я працюю над монографією «Блакитна лілія. Витоки українського авангарду». Пані Ірина сказала, я цією темою займаюся давно. Це один із аспектів, тобто Євген Агафонов і театр «Блакитне око» російською мовою це був «Голубой глаз». І це один із аспектів моєї тематики. Значить, в першу чергу я хотіла дещо розповісти про Євгена Агафонова. Євген Агафонов – це був відомий художник, пейзажист, портретист, і він працював у Харкові, і він дуже відомий свого часу був у Харкові. Але справа в тому, що цей художник до сьогоднішній день фактично не відомий в Україні. І Агафонов у Харкові, він не тільки був художником, а він і зробив значний вклад у розвиток культурних і мистецьких практик міста і наближав ці практики до європейського рівня і орієнтувався на європейську традицію. Євген Агафонов був сином чугуївського купця і народився в 1879 році у Харкові. Він закінчує реальне училище. Паралельно з реальним училищем Євген Агафонов займався у художній студії Марії Раєвської-Іванової. Першим вчителем Євгена Агафонова був художник Дмитро Безперчий, який був виховавцем Карла Брюллова. Безперчий був талановитим педагогом, про що свідчать його учні, серед яких був Генріх Семирадський, Сергій Васильківський, Володимир Татлін. Як зазначає Дмитро Антонович, Дмитро Безперчий був одним із перших художників, скоріше всього після Штернберга, хто почав зображувати образи з сільського українського життя. І інтерес до сільського сцен сільського українського життя Безперчий передав і своїм учням, зокрема і Агафонову. У нас залишилася низка фотографій робіт Євгена Агафонова, які зображують саме такі сцени. Після реального училища та школи Раєвської-Іванової Євген Агафонов вступає до Петербурзької академії мистецтв, де займається у відомих баталістів Рубото та Ковалевського. І пізніше Євген Агафонов працює у майстерні Рєпіна.
Іллі Рєпіна. І Бродський у своїй книжці, яка називається «Рєпін-педагог», називає Агафонова поряд із Малявіним, Івановим, Мурашком, Кустодієвим, Реріхом, якраз серед тих художників, які найбільше реалізували себе на художньому поприщі і є виправданням 14-річної діяльності школи Іллі Рєпіна. У 1907 році Євген Агафонов готує свою дипломну роботу, яка називається «Ломовики», тобто важковози. Олександр Гатов, пізніше колега і відомий радянський письменник, згадував у своїх спогадах, що це була дипломна робота новаторського типу у дещо плакатній манері. І саме це знизило академічну оцінку. Тобто Євген Агафонов отримує срібну медаль, а не золоту медаль у Петербурзькій академії мистецтв, і тому він не отримує пансіону для закордонного відрядження і залишається в Російській імперії. Але була ще одна причина, чому Агафонов повертався до Харкова. Він був дуже активним діячем студентських рухів 1905 року і був висланий із Санкт-Петербургу. Така сама доля була у ще двох відомих дуже діячів Харкова, це Олександра Грота і художника Штернберга, які теж, так само як Агафонов, трошки пізніше, через 2 роки, організували свою студію, свої студії і орієнтувалися на зразки французького живопису і передавали, приносили в Харків практики імпресіонізму. Агафонов приїжджає до Харкова, де починає активну творчу діяльність, де займається викладацькою діяльністю. Тобто він створює студію, яка називається «Блакитна лілія», і поступово ця студія вона переростає в мистецьке об'єднання. При цьому він активний художник. До революції, до еміграції. Агафонов емігрував у 20-х роках, ми точно не знаємо, в якому році, але він виїхав, він був пов'язаний з білогвардійським рухом, він належав до Денікінської армії, виїхав до Стамбулу, потім емігрував до Сполучених Штатів, де і провів решту свого життя. У час до еміграції Агафонов брав участь у 17, щонайменше 17 виставках, і серед цих виставок можна назвати виставку «Ланка», це перша, по суті, авангардистська виставка 1908 року, яку організувала Олександра Екстер. Також виставка «Кільце» 1912 року. Агафонов належав до російського авангардистського об'єднання «Бубновий валет», не скільки об'єднано, але його пов'язували зв'язки з Кончаловським. Кончаловський запросив його, і у 1913 році Агафонов виставлявся разом з «Бубновим валетом» у Москві. Але для нас якраз цікавий харківський період діяльності Агафонова. Безпосередньо з Росією, з Москвою Агафонов майже не був пов'язаний. Його основна діяльність концентрувалася в Харкові. І його заслуги, власне, як новатора і як педагога, вони стосуються якраз Харкова і розвитку мистецьких практик у місті Харкові. У 1907 році, після закінчення академії, Агафонов повертається у Харків і створює студію «Блакитну лілію». Павло Оболенцев називає, коли говорить про назву фільму, назву студії, говорить, що назва навіяна модернізмом. В ті часи було дуже багато блакитного. Блакитна троянда, блакитна лілія, блакитне око, голубой глаз, про який я сьогодні хочу вам трошки детальніше розказати. Студія Агафонова, ще пару слів про студію, була відкритого типу, тобто до неї приходили художники, приходили студенти, займалися вони живописом і займалися рисуванням. Найчастіше рисування це були швидкі 15-хвилинні вправи оголеної натури, які називалися кроки. Уже в наступному році, 1908 році, студія нараховує 24 постійних відвідувача, і студія незабаром робить свою першу виставку у Харкові. У 1909 році поряд із студією «Блакитна лілія» виникає експериментальний театр «Блакитне око». Треба зазначити пару цифр стосовно розвитку харківського життя взагалі в цей час. На початку ХХ століття ми спостерігаємо дуже активний ріст і урбанізацію Харкова. Згідно з переписом 1897 році в Харкові мешкало 174 тисячі осіб, а у 1916 році вже мешкало понад 283 тисячі осіб. Тобто місто швидко зростає і зростає попит на споживання культурного продукту. Про цей час залишив дуже цікаві спогади Володимир Милашевський. Це художник, який у 72-му році видав свої спогади, і Харкову в них присвячене важливе місце. І я хотіла б вам зацитувати Милашевського, тому що ця цитата дуже відображає становлення Харкова на тлі Російської імперії і взагалі дає відчуття цього міста. Милашевський писав, Милашевський приїжджає в Харків з Саратова, і він говорить: усе культурне повітря Харкова було дещо іншим. Воно було більш європейсько-буржуазним, ніж у Саратові. Все було у Харкові м'якше, костюми елегантніші, модніші. У Харкові все було м'якіше, тепліше, ласкавіше. Дівчата Харкова були набагато красивішими, усміхненішими, простішими за саратовських. З українською говіркою легко співають, легко танцюють і зірок з неба не хватають. Але для мистецтва весь цей легший тон життя був більш вигідний. Тут легше було з'явитися новому. Люди внутрішньо були більш чуйними до чогось, що прикрашало життя. Можливо, у цьому позначилась Україна з її розписними хатами.
Милашевський відвідує студію Олександра Грота і не приховує свого захоплення творчим процесом, який в цій студії і в місті. Він говорить: у майстерні на столі лежав номер «Золотого руна» з висловлюваннями Матіса. Приїжджали бурлюки цілою сім'єю, два брата і сестра. Всі затяті новатори. У мене паморочиться в голові. Коли я приїхав після Харкова до Петербурга влітку 1913 року, він мені здався в живописному сенсі відсталим містом. Це спогади 1972 року. У мистецтві Харкова, у мистецькому житті Харкова театральне життя відіграє важливу роль. Починаючи з кінця 19 століття, зростає кількість театрів і зростає кількість місць у театрах у Харкові. Ми можемо подивитися і порівняти, якщо, наприклад, у 1890 році у Харкові було 5 постійних театрів та цирків і 4 естради, то у 1914 році у Харкові було вже 18 театрів, цирків і естрад за різним рівнем. Так само з великою кількістю, майже на більше ніж 100% зростає кількість місць у театрі. У 1909 році в приміщенні польського дому відкривається театр «Блакитне око». Театр існує з 1909 року по 1911 рік. Цей театр був театром, першим в Харкові театром малих форм, театр художньої пародії, сатири і мініатюри. Він ставив собі завдання познайомити харківську мистецьку еліту з новим віянням в царині літератури і театру. У 1910 році Харківський театр «Блакитне око» вже входить до переліку найвідоміших харківських театрів, серед яких драматичний театр, опера, оперета, театр Кріке. Цей театр постав із літературно-драматичного гуртка, яким керував режисер Євген Чигринський. Музичною частиною завідував композитор Федір Акименко, і сценографами театру були Євген Агафонов та Михайло Федоров. Як свідчать архівні дані, Євген Агафонов також займався декораціями, підготовкою, працював як сценограф для театру Харківського технологічного інституту, і для нього він готував панно і задники для вистави, також занавіс для вистави «Ревізор». Репертуар театру «Блакитне око» був дуже різноманітним. Від українських народних мотивів, це «Ой, не ходи Грицю» з піснями і танцями, до шаршів, сценок, оперети та серйозних творів Моріса Метерлінка, Станіслава Пшебишевського, Саші Чорного та Олександра Блока. Володимир Милашевський, якого вже згадували, він відвідував цей театр і залишив спогади саме про те, як виглядав безпосередньо театр «Блакитне око».
Він говорить: «Новий театр, де п'єси йдуть у лілових, як тоді казали, декадентських тонах, п'єси Пшибишевського. На сходах панно художника Агафонова, потойбічні дівчата в гілках небачених дерев, що сіро-бускове, примарно-смарагдове, ледь-ледь відчутне і ледве вловиме. Аж ніяк як у Перова, де можна схопити пальцями і навіть вколоти їх або забруднити об ваксу чобота. Тут усе, все мрія, не то Борисов Мусатов, не то Врубель, не то англійські прерафаеліти. Ой, Агафонов, у Саратові у нас тільки неясні чутки про це все ходили. Вища інтелігенція тільки пейзажі з настроєм ледь освоювала, та й то з іронічною і недовірливою посмішкою. Але лілові дівчата з вогненно-рудим волоссям – ні, таке навіть не снилося, говорить Милашевський про театр Агафонова. Програма театру характеризувалася різноманіттям і еклектикою. Протягом одного вечора могли, наприклад, показати, як 5 жовтня 1910 року був Шерлок Холмс, це був шарж Лінського, «Русский язык», сцена від Саші Чорного, Черепослов Сиріч Френолог, оперета в трьох діях Кузьми Пруткова з декораціями Євгена Агафонова та Моллі Блек Вайт Негритянське кафе, власний твір Блакитного ока. Також у програмі театру «Блакитне око» були вистави із репертуару кабаре «Криве дзеркало». Шаржі, пародії, жарти були дуже важливою складовою цього театру. Так, пародія на малоросійські п'єси «Ковбаса і чарка» або «Нещасне кохання», «Не ходи Грицю в трьох діях» з танцями, випивкою, прилічною закускою ставила щонайменше 14 разів. Тут важко сказати, в якій формі це була пародія і яке власне відношення було до питомого українського театру. Я думаю, що це один з напрямків подальшого дослідження може бути, але як факт можна сказати, що насправді це було. У театр залучав глядачів через активну рекламну кампанію. У газетах «Утро» і «Южний» зараз. У газеті «Утро» давали регулярні анонси вистав театру, і так само в цих анонсах зазначали прізвище Євгена Агафонова як декоратора театру. І оскільки Агафонов був дуже відомим художником, то це своєрідно була інформація, мала і маркетинговий характер, тобто сприяла поширенню цих п'єс і інтересу у публіки до цього театру. В театрі відбувалися не тільки вистави, а і публічні лекції про мистецтво і про літературу. У 1910 році було прочитано лекцію Циперовича «Сучасна французька скульптура», де говорили про Константіна Меньє та Огюста Родена. Меньє – це бельгійський митець, який був дуже відомий на той час, і в тому числі в Україні. У 1912 році в Києві було побудовано будинок Іллі Закса, який зберігся до сьогодні, і атик цього цієї будівлі, яка також сьогодні є на Хрещатику 6, там якраз є копією барельєфа скульптора Меньє «Індустрія». Також у Харкові, і можна ще зазначити, що харківський критик, який відвідав цю лекцію, сказав, що публіка була малочисельна, і він дуже шкодує, що харківська публіка байдужа до питань мистецтва. Але такі лекції періодично відбувалися, і Агафонов робив декорації дуже часто до п'єс, які ставились вперше, і які теж були позначені модерністською естетикою. Зокрема, він готував декорації для творів до Моріса Метерлінка «Смерть Тентажиля», також готував декорації до твору «Анатма». Але важливо ще зазначити, що Агафонов був засновником власне мистецького об'єднання «Блакитна лілія», і учасники цього мистецького об'єднання, вони також долучалися до підготовки декорацій. Зокрема, вистава була «У чорта на куличках», і у цій виставі усі панно, малюнки, декорації виготовлялися у студії «Блакитна лілія». Складається чітке враження, що те, що відбувалося в театрі «Блакитне око», воно орієнтувалося в першу чергу не скільки на смаки публіки, скільки і не скільки на комерційний успіх, а скільки на смаки тих, хто залучався до творення цього театру. Тобто організатори театру робили цікавий для себе продукт і вкладали в нього свої творчі ідеї, сподівалися, що публіка зможе оцінити і також долучитися до результатів їх творчості. Також у театрі «Блакитне око» було вшанування пам'яті актриси Віри Комісаржевської, яка померла у лютому 1910 році. Для цього було організовано такий захід, який називався «Траурний ранок Віри Комісаржевської». Запрошення, вхід на цей траурний ранок відбувався безкоштовно, але за рекомендацією театру і за рекомендацією редакцій газет «Южний край» та «Утро», які підтримували діяльність цього театру. Євген Агафонов намалював портрет Віри Комісаржевської. Комісаржевська була однією з найвідоміших актрис того часу. Свого часу з нею разом працював Мейерхольд, він очолював її театр, і вся Російська імперія, вона зреагувала на її смерть, так само і як і театр «Блакитне око». Цікавим джерелом дослідження робіт Агафонова є твори письменниці Анни Мар, справжнє її ім'я Анна Яківна Леншина, у дівоцтві Бровар. Вона була свого часу популярною письменницею. І, як стверджує Юліана Юрівна Полякова, її популярність була пов'язана саме із відвертою жіночою еротичністю. Скандальність її творів була пов'язана з гостротою любовного сюжету, з різноманіттям відвертих інтимних сцен, у яких значне місце займали садомазохістські епізоди і натяки на лесбійські стосунки. Критики тогочасні Мар вважали, що вона торкається тем, яких не повинна торкатися жінка і які здавна були прерогативою письменників-чоловіків. У 1918 році видали без купюр її роман «Жінка на хресті». Він сповнений еротичного екстазу і релігійної екзальтації, в якому жінка шукає одночасно і Бога, і чоловіка. Анна Мар була пов'язана безпосередньо з театром «Блакитне око», тому що вона виступала сама у літературному відділенні театру, вона виступала на відкритті театру. І у 1909 році було поставлено її невелику п'єсу в одній дії «Люля Бек», яка була написана за її одноіменним оповіданням. Наступного року Анна Мар покидає Харків і їде до Петербургу. У своїй повісті «Тобі єдиному згрішила», яка була опублікована у 1915 році, вона розповідає про життя міста Енська і про пристрасне кохання героїні, молодої вдови Мечки Беш до католицького священника. У цій повісті ми можемо побачити, провести паралелі з містом Харковом, тому що відбувається дія у цьому місті Енську, де працює польський дім, в якому відкривається театр «Синій топаз». І в цьому синьому театрі є художник, який займається сценографією, і його звати Тарасов. Тобто ми можемо провести паралелі між «Блакитним оком» і Євгеном Агафоновим. Про театр «Синій топаз» Анна Мар наступне зазначає. З осені при костьолі в польському домі відкривається театр «Синій топаз». За проектом учасників «Синій топаз» містить літературну, музичну та мистецьку секції і дає широку свободу дій всякій талановитій ініціативі. Перші вистави «Синього топазу» пройшли з аншлагом. Зал прикрасили величезними панно художника Тарасова. Фантастичні жіночі фігури в легких тканинах з ліліями, зірками, драконами і водоспадами. Ми бачимо, що опис Мар театру «Синій топаз» перегукується із тим, що написав Милашевський про театр, про оформлення Агафонова. Потім вона пізніше зазначає, жодних трюків із малими коштами театр придумати не міг. Публіка жартома називала його рестораном. Сюди приходили для побачень, а не для видовища. Тобто багато, насправді, її оцінок, вони залишаються гострими. Як говорить Юліана Юрівна Полякова, це таке вже ніби переосмислення із життя свого харківського життя. І однозначно твір Анни Мар не є документальним джерелом, але є він додатковим джерелом, і коли ми порівняємо певні інформації, які якраз у цій повісті йдуть із документальними джерелами, можемо знайти багато дуже паралелей. Ну, зокрема, Мар говорить: «Синій топаз ставив спектакль за спектаклем, по черзі кожному благодійному товариству. І нарешті, коли прийшла черга до гри вже на свою користь, зала була порожня». І це дійсно відповідає правді, тому що «Блакитне око» неодноразово здійснював благодійні вистави, які відбувалися для потребуючих студентів, для потребуючих жінок. Я тоді ще перейду від творчості Мар, яка була пов'язана із театром, і скажу кілька слів про те, що об'єднання «Блакитна лілія» для нього і для його учасників театр також мав важливе значення. Оболєнцев згадує, що з нагоди отримання золотої медалі на Всеросійській художній виставці у Катеринославі у 1910 році у студії «Блакитна лілія» святкували це дійство, і воно пов'язано організовували вечоринку з численними запрошеннями, ставили спектакль з п'єсою власного витвору і відбувалося широке святкування. Те, що робили безпосередньо у «Блакитній лілії», воно було значно більш аматорське. Але при цьому зв'язок між «Блакитною лілією» і театром «Блакитне око» однозначно існував. Дотичність Агафонова до театрального світу проявлялася і у численних контактах з театральною богемою Харкова. Агафонов славився як відомий портретист, і до нас не дійшли його роботи. Взагалі робіт Агафонова залишилось дуже мало. Але для нас дійшли фотографії його робіт і фотографії, наприклад, окремих актрис. І в своїй презентації якраз хотіла показати, як виглядали ці актриси і як вони виглядали на тих фотографіях, які залишилися від творів Євгена Агафонова. Зокрема, Агафонов малював портрети Євдокії Шапочникової, і фотографії цієї актриси, вони залишились і сьогодні містяться у Лебедині, у архіві Лебединського міського художнього музею імені Бориса Руднєва. Також Євген Агафонов малював портрети актриси Буріної. Портрет Комісаржевської, він залишався в Харкові, але скоріше всього теж загинув під час Другої світової війни, так само, як вся велика дуже колекція робіт Євгена Агафонова, яка містилася у Харківському художньому музеї. Також у театрі «Блакитне око» ставили виставу «Незнайомка» Блока, і у 1910 році йшли репетиції блоківського балаганчика.
Рецензенти, театральні критики, які відвідували цю виставу, вони давали досить, тобто їх оцінка була досить критична. Зокрема, вони говорили: групи в кабачку були важкуваті, а головне – реалістичні. Був справжній шинок, справжні п'яниці, але не було містичних блоківських душ. Про третю картину можна говорити те, що вже сказали про першу. Важкувато, реалістично. Не було містичного тремтіння в душі і тоді, коли з'являлася незнайомка, і тоді, коли зникала. До речі, дуже гарна декорація другої картини Агафонова. Інший рецензент про цю саму виставу говорить: у постановці «Блакитного ока» лірична драма талановитого поета навіювала тільки нудьгу і рішуче успіху не мала. Це по совісті. Все, що хорошого в цій постановці, це декорації панно Агафонова, продумані, відчутні, але й художні декорації губилися на маленькій сцені театру. І третій критик говорить фактично те саме. Сама сцена така мініатюрна, закулісний бік так наочно виявляється, що жодні полотна панно Агафонова не змогли дати будь-якої ілюзії, що ж це за п'єса, дивлячись яку багато хто нічого не розуміє. Важко сказати, чому театр «Блакитне око» перестав існувати. Можна допустити, що цьому причиною став його елітарний характер. Публіка театру було досить швидко, досить важко конкурувати із комерційно успішними суперниками. Скоріше всього, якраз театр не впорався з цією комерційною складовою і рентабельністю. У Харкові на цей час була дуже, дуже велика театральна пропозиція. Але, попри це, «Блакитне око» вніс різноманіття у харківське театральне життя і посів інтелектуальну нішу, як призвичаював харківську публіку до культурної звички відвідати театру, а також призвичаював до відкритості стосовно театральних експериментів. Євген Агафонов з теплотою згадував театр «Блакитне око», і в 1913 році на певний час він їде до Москви і Дмитру Гордєєву пише свої спогади. Він теж познайомився із тогочасним московським життям і так відгукувався про Харків і Москву у порівнянні. У Москві Агафонов ностальгує за Харковом і говорить: «Ходжу по салонах в Москві, згадую Будяк, по театрах згадую «Блакитне око». Так у нас все добре в Харкові і погано тут. Я, звичайно, не можу говорити так про всі товариства або театри, але про ті, де бував». І два слова як підсумки можу сказати, що Харківський театр «Блакитне око» виносив новаторські твори на розгляд публіки. Сценографія Євгена Агафонова грала важливу роль у концепції театру і була не тільки частиною маркетингової промоції театру, а й відігравала важливу роль у успішності цього театру. Попри те, що вистави ставилися російською мовою, значення театру полягало в тематичному та естетичному урізноманітненні театрального простора міста Харкова.
Театр вносив нові віяння світової драматургії та привчав публіку до естетики модерну. Можна сказати, що «Блакитне око» виховував глядача і готував його до нового експериментального театру. І коли у Києві з'явився «Березіль», він уже мав обізнану публіку, яка була готова до цього новаторства. Тому що для успішного розвитку театру потрібне зусилля не тільки творчого колективу, а і інтелектуальна співпраця з боку зацікавленого глядача. Я зараз якраз на конференції українських науковців в Німеччині, і ми говоримо про те, як могла б активніше Німеччина долучитися і до підтримки українських науковців, і до підтримки української науки, і як могли б ми інтегрувати наші знання в європейський культурний простір, тому що на сьогоднішній день Україна ще залишається, далі залишається білою плямою. Про нас знають дуже мало, навіть фахівці, навіть у колах університетів про Україну знають дуже мало, і тому треба спрямовувати свої зусилля і позначати, маркувати насправді інтелектуальну мапу Європи українськими іменами і українськими явищами. Дякую вам.
Да.
Ми вам дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Да, до побачення.
Героям слава!